А дощ іде і не кінчається. Ой, тут у мене фіалочка заквітла. Поки що одна квіточка, але тут іще одна, дві, три, кроме цієї. Поливаю. Тут у мене два перці, не знаю, які, чи богатир, чи каліфорнійське диво, ну якісь є, хай ростуть. І три горщики фіалок. Друга теж буде квітнуть, а одна тут така якась слаба, як пропадає. То я підлила і зараз не приїхали мої. І бабуля сумує. Я ж розклала вже ковдру, я поклала всі його іграшки, які тут лишились. Може, не всі, може, десь якась є. В п'ятницю, до речі, приходила Наталя і принесла ось такого дівочку-слоника. Це іграшка її... Так, хто ж, хто ж це? Це її племянниці сина, не племянниці, племянниці дочки сина, то це виходить правнучка. Тут він грався і лишилось. Я зайшла колись, а вона хотіла його викинути. А потім я кажу, не викидай, він гарний, ми будемо приходити до тебе гратися. Ну, вона його попрала, цього слоненятка, і принесла оце такий гарний. Я навіть його сюди <laughs> поставила. Ну, такий яскравий, в очі кидається. Так, чи я правильно сказала? Це дивіться, хто мене давно дивиться. Це її сестрички Наді, у дочечки, у, у дочечки Олі, дочечка і її син. Ну, правнучок теж, як оце в мене. Тільки, ну, не рідний, а ось так. З цими всякими термінами, поки згадаєш, так, і ці полити треба. Ну і що ж, я не знаю, чи вони... Щось у них там помінялось. Папа лишився вдома, Віка поїхала на роботу, ну, а потім додому.
Ну і не знаю, як там на завтра. Ну, а мені сумно. На дворі дощ не перестає. І оце ж я вже відео передивилася своїх друзів, що ми там підписані. Я вже своє загрузила. Ну, поприбирала це таке, як завжди. Ой, що ж ти упав? Дівочка, ось так. Ну і думаю, прибирати мені оце, чи хай буде, чекатиму. Я вже позакривала і розетки, все. Думаю, та ладно, хай буде вже. Може ж ввечері приїдуть, ну а не приїдуть, може завтра зранку. І щось придумати треба, щось підго-, приготувати. Подивилася в Ютубі, там один рецепт такий смішний. Думаю, треба спробувати. Я мені такий не дуже, але як я кусочок з'їм, то нічого. Ну, піду щось приготую. Здрастуйте. І що ти йдеш? Ну, йди сюди, йди, йди, красуня. Іди, хороша, вона не може вийти на вулицю, там же йде дощ, вона тільки на поріг і тікає. Да? Що ти? Га? Да? Покривало я зняла, бо воно світле. О! І місяць ми тепер будемо тільки пледом закривати темним. Да, оце так. Ну, піду зараз я почищу картопельку і спробую цей рецепт, що воно таке. І вам покажу. Дощ не перестає. Я почистила картоплю, помила. Вона тут, ну, така, невелика. От, десь так, скільки тут їх? Вісім штук. Може, це й багато. Ну, я подивилася, в неї там так товщина десь отака була. Ну, не знаю, що в мене тут вийде. Значить, каже, ну, канал російськомовний, е, смажена картошка. Ну, смажена та й смажена, кожен смаже як може і як хоче. Дивлюся, вона все пошагово, е, показує. Бере отаку терку і тре.
Так, вісім картоплин — це багато, три в мене лишається. Я так прикинула. І, як ви бачили, я першу, мабуть, неправильно, а потім брала, я вже потім згадала, вона брала отак в довжину і терла. Ну, там в коментарях хтось, хтось підтримав, хтось всяку там єрунду написав. От. Ну, а я думаю, ну, я теж спробую. І так у неї там багато переглядів. Ну, на мою думку, знаєте, це тільки що такі вони полосочки більш величенькі. А так, схоже на деруни. Ну і зараз розповім, що далі було. Я не люблю, коли оце стоїть тут, засихає. <coughs> Вибачте. Тому я ото зразу й мию. Вона його теж, я чи сказала, теж знайшла цей рецепт в інтернеті. Ну і вона про це сказала, що вперше вона це робить. Що з цього вийде, <laughs> каже, будемо дивитися разом. Так, розігріваємо сковорідку. Далі всі спеції, які в неї були. Ну, в першу чергу це сіль. Так, де сло... А, там лопатка, ну я цю взяла вже. Перемішала сіль. Потім, ну, у мене є італійські трави. Я додаю копчену паприку. І в мене є білий гриб сухий. Ну так, трішечки. Ну, коротше, все, що вдома є. Ну, це в мене ще не все. Є і кріп. Ну, я вирішила, що оце хай буде. Поки цією погану лопаткою мішаю. Поки сковорідка нагріється, я все перемішаю. Вона це руками робила. Ну, я руками не буду, бо лишиться багато на руках, а не на картоплі. А так, бачите, ось.
Цікава картопля вийде. Я сказала, ага, це ж не протерлося, що це великий дерун один на всю сковороду. Ну, побачимо, що в мене вийде. Так, готово. Перемішала. Сковородку наливаю олію, хочеться домашньої, тому і наливаю домашню. Ну, не знаю, ложки три, мабуть, тут. Не міряю, ну, багатенько налила, звичайно. Так, нагрівається і викладаю. Поставила камеру ближче. Все в мене тут нагрілося. І викладаю. Розрівняти отак треба. І трішки відкриту вона смажила, потім накрила. Ось так. Ну, я ж говорю, це як великий дерун виходить. Ну, цікаво, просто цікаво. Може, комусь теж сподобається таке. Знаєте, отак на вечерю, до огірочка. Забула, скільки часу і не записала, скільки отак у неї відкрите було. Тому в мене пройшло п'ять хвилин, я притишила вогонь і закриваю. Так, ох, шумить. Відкриваю, трішки треба якось покрутити отак. Вона не показувала, як вона перевертала. Сказала, що незручно дуже на камеру. І це так, бо треба оцю, оцей плескачик перевернути. То, ну, кожен знає як. Я ще п'ять хвилин підсмажу, бо отут у мене щось трошки вище. Отак. Потім перевертаємо на сковорідку, на кришку і туди обратно на сковороду. Бо незручно так, воно тут. Ну, покажу, як уже переверну. Ще п'ять хвилин. І в ітогі це виходить тут, цей бік буде в мене п'ятнадцять хвилин смажиться. Вогонь оце в мене отакий, дивіться. Зараз ставлю, підсмажу відкриту, потім іще накрию. Тут уже хвилин десять вистачить з головою.
Перевертала я не на камеру, бо це складно. Я не шеф-повар. Ну, це дивіться, що у мене получилось. Вийшло. Зараз трішки хай охолоне, я наріжу кусочок і спробую. Ну, це так. Експеримент. Камера, здається, що це вже перегоріло, це просто на камеру воно так трішки. Ну, тут же паприка, то ось такий колір. Так, як же ж його б розрізати, щоб це було гарно. Так. Ну, я хочу сказати, ну, звичайний дерун, тільки більше натерто на довшу тертку. Ну, зараз отак покажу. Ось так. Я люблю сметаною. Ну, оцей кусочок я таки спробую. І зараз я отак сметанкою його дві ложечки. І скажу вам, сподобалось мені чи ні. Що ти там, Фенді, лежиш? Ти таке не їси. Дегустацію буду робити я. І скажу по-чесному. Треба було взяти ножа ще. Я ще. <laughs> Я не розпробувала. Всередині прожарені, дивіться. Не підрумянені всередині, а прожарені. Як протушені. Ну, в принципі, все так, як деруни роблять. Тільки оці полосочки тепер видно тут. Раніше я деруни часто робила. У нас і Наташа, і Саша любили. А коли їх не стало, з двадцять першого року я один раз всього робила, <clears throat> і то Люся й Толя должні були приїхати і кажуть, Заказали деруни, коротше. Це давно вже було ж, ну, в двадцять другому, здається, році. З тих пір більше я не робила. Угу. Такий рецепт має місце бути. Сподобався. Не знаю, як без сметани, бо з сметаною захотілося. Ну, з огірочками не, не хуже буде. Ну, і я його таки доїм. Тут можна міняти спеції, можна ж, ну, що, і що хочеш додати. І кріп, і петрушку. Все, що дома є. Це, що я перець молотий чорний не додавала. Так би була ще й така гостринка. Ну, ось десь так. Це скільки? двадцять п'ять хвилин. Плюс почистила і картошка готова. На швидку руч. Тільки ж хто тепер буде доїдати, там ще три такі частини, як оце я з'їла. ФЕНДІ, ти картошку не їси. Управилась. Не бачу, скільки там годин. П'ята година вже вечора. А дощ не перестає. Ну і все. Сподобався рецепт. Простенький. Я зазвичай з пересторогою відношусь до рецептів. А це думаю, ну що я там можу спортити? Нічого. Така величенька ліпьошечка.
Ну і получилось. Ну, це якби деруни робила, це шість штучок би вийшло, бо тоненькі ж я тут потовщив і накривала, щоб протушилось. Ну, все, повечеряла. Да, а ти не хочеш на вулицю вийти? Дощ піде туди і, і тікає, да? І тікає. Ой, хороша. М?
Що лежав,
Ага.
то вона й підстригла вчора.
А, гарно. Бачиш, уже скільки відросло, <laughs> як я тебе обкарнала, вже двічі.
Ну так, ні, то ж вона тільки підправляла, вона, на- а оце ти двадцять, вони двадцять п'ятого приїхали, вони приїхали двадцять сьомого, а ми коли підстригалися.
Ага. двадцять сьомого. двадцять сьомого.
Ми раніше підстригли, навірно, ну, так считай, дванадцять,
Та, звісно, місяць пройшов, мабуть. Да. В ноябрі це було, в листопаді.
считай, я той є,
Лис- Листопад, грудень, січень, лютий, березень.
лютий.
<laughs> Кінець, п'ять місяців.
П'ять місяців не стриглись, так <laughs> постриглися.
Оце постриглися, це точно.
А оце вже вчора вона підстригла.
Гарненько, бачиш. Наташа прийшла, трішки посиділи, полялякали, бо сьогодні дощ, я бігала до неї. А тепер вона прийшла, трішки посиділи, каже, я вже буду збиратися. Я кажу, давай е, трішки тебе зніму своїм підписникам, бо е, переживають, е, запитують про тебе, як ти, як Сашуня, терпіння. Терпіння.
Немає терпіння.
Немає терпіння.
Немає.
Ой, Господи. Ну, трішки посиділи.
Я не можу, ну не можу це восприйняти. Я не можу восприйняти, що у мене таке горе.
Ой, да.
Я не можу дивитися, як воно мучиться. За що?
Що ти хочеш, ФЕНДІ? ФЕНДІ?
І така хвороба, що немає ні на що надіжди.
Надії нема ніякої.
Немає взагалі таке заболівання, що немає ніякої надіжди.
Важко це пережить, важко. І взагалі, як, як наше серце витримує отаке горе, я не знаю. Так що.
Вже два дні, як він не приходить в свідомість.
ФЕНДІ, не чіпай Наташу. Вона тебе погодувала. Ну що ти? Чого, чого ти нападаєш на неї?
Немає, немає.
Так, пішла я. Це Наташа осталася, я хоч вийшла на, на двір дихнуть.
Хоч трішки.
Воно й погода така, ну вийшла.
Угу. Дякую тобі, Наташа, що прийшла. Якщо телефонуй, ну дивися, зранку вони аж у дванадцять, каже Віка, приїдуть.
Та ну, якщо таке ж буде, то, то.
Якщо щось так ось, то прибіжу. Добре.
Та я вже то сьогодні, я так думаю, треба до Валі дзвонити. Та тебе то дитина, то те. Ну я з горяча, з, з, ну а так же ж.
Ні, та все ж нормально, я ж успіла. Якби я знала, і, ну та ми зробили все, що ти просила, а так не знали, що вони бабулю бортонули сьогодні і не приїхали. Я, бачиш, сама підготувала все. Ну нічого, завтра приїдуть.